Всім привіт! Радий вам представити новий серійний виріб від компанії Parettool. Це довгоочікуваний і багатостраждальний фіксатор для роботи з Т-схемою. Нагадаю, Т-схема потрібна для роботи з фрезерами типу mafell dd40, ddf40, з ламельним фрезером або ж доміно. І так само для роботи з універсальним меблевим кондуктором для зборки корпусів і присадки фурнітури по гребінкам. Більш детально про роботу Т-схеми я знімлю, напевно, окреме відео, в якому розповім, чому для себе я вибрав саме такий метод присадки фурнітури і зборки корпусів. В стартовому варіанті фіксатор мав от такий вигляд. Він був виготовлений з 3-мм клеєного пластику червоного кольору. Робоча назва його «Червона бомба». Правда, в фінальному варіанті з червоної бомби залишилась тільки червона ручка. Ну, то таке. Це в мене в руках вже серійний виріб. Була виготовлена тестова партія, буквально декілька одиниць. Це було зроблено для того, щоб уникнути якихось нюансів при виробництві вже великої партії, щоб потім, якщо якийсь там вилізе недолік, щоб його не треба було справляти. Фінальний виріб, він не зміниться ніяк по зовнішньому вигляду. Ну, єдине, що, напевно, що поміняються кольори пластики, це буде зроблено для того, щоб він якось більш комплектно виглядав. Досить складний виріб вийшов в виробництві, в підборі матеріалів для його компонентів. Дуже багато пластиків тестилося, багато нюансів вилізло з різними пластиками в плані виробництва, тобто там були і деформації, після обробки, і температурні, тобто пластики підбиралися, тестилися на міцність, на всі допуски, які мали зберегтися в кінцевому результаті. Досить складно він вийшов в В плані виробництва було виготовлено ще дуже багато додаткової оснастки для його самого виробництва і для його зборки. Це все було зроблено для того, щоб зберегти його коректну роботу, щоб ним працювати було легко, зручно, ну і в задоволення. Виріб, повторюся, дуже складний вийшов. На відміну від цього стартового варіанту клеєного, кінцевий результат вийшов такий, що виріб вийшов 100% розбірний. Тобто навіть якщо він вам впаде, там, грубо кажучи, з 10-го поверху, чи ви там забудете його під колесом автомобіля, його переїдете, може сядете на нього, або десь там станете, або будете пригати з парашуту, він у вас з кишені випаде. Якщо щось зламається, то можна буде замінити якийсь там компонент, самостійно його замінити і не купляти повністю новий виріб. А так як виріб вийде, скоріше всього, не дешевий, за рахунок того, що це є, вийшов дуже-дуже складний виріб в самому виробництві. Скажу так, що навіть перед запуском вже в серію робилися якісь корекції там в одну десятку, там збільшувався отвір, дві десятки, там зменшувався зазор. Тобто для коректної роботи він вимагає для себе досить точного виконання. От взяти, наприклад, в цьому виробі є 73 компоненти. Тобто це є гвинтики, це є втулочки, це є пружинки, шайбочки, там, шайбочки для фіксації штока, ті самі резинки. Тут навіть гвинт, який фіксує сам фіксатор на Т-треці, він проходив додаткову доводку. Це зроблено було для того, щоб збільшити площу контакту самого гвинта до Т-образної схеми і запобігти травмуванню Т-трека з середини. Так як звичайний гвинт, він має там такий уступчик, тут гвинт він ще підточувався додатково шляпка, щоб забрати той уступчик, який би міг травмувати Т-трек з середини.
Губки в нього є, на них є наклеєна резинка. Резинка це є по факту протискольна стрічка від шини, направляючи від занурювальної пили. Ця стрічка себе показала дуже з хорошої сторони, вона має якісне прилягання, фіксацію деталі, так як вона не так скользить, як звичайна резина. От на моєму старому фіксаторі ця резинка, вона вже знаходиться більше 2 років, їй нічого не бракує. Великий плюс в тому, що вона не так малює на світлих деталях, і плюс вона запобігає травмуванню самої деталі на торці, тобто не сколює ламінат. Ну, дуже класне вирішення цього питання. Тепер по прижиму. У нас вийшла глибина, товщина на одну сторону цього прижиму. Я от беру по найвищій точці, це є точка, це є гвинт фіксації крайнього положення ручки прижиму. І тут виходить товщина зараз у нас майже 13,5 мм. Батарейка вже сідає. Що це означає? Його зручно буде використовувати на площині для фіксування Т-образної схеми на деталях від товщини, там, грубо кажучи, 14 мм. Це дуже великий плюс, так як розширює більший перелік матеріалів, які можна фіксувати цим фіксатором. Як він зараз притискає? Зараз покажу. Тобто пересувається він досить легко, фіксується досить легко двома пальчиками, затискає, <clears throat> послабляється, ручка сама повертається, деталь фіксується дуже надійно, як з однієї сторони, так і з іншої. Так, що ще хотів сказати? Ну, в принципі, виріб вийшов досить класним, повторюся, не знаю, що я говорив. В фінальному варіанті він вже в великій серії, він по конструктиву не зміниться. Теститься в мене вже не знаю, досить великий час. Я його спеціально притримував для тестів, не показував, щоб виявити якісь нюанси, недоліки, їх оперативно виправити для запуску в остаточну серію. Візуально єдине, що поміняється колір пластика. Тобто по конструктиву він залишиться той самий. Пластик може так, щоб він ергономічно гарніше виглядав, просто поміняються якісь кольори. Так що, напевно, це все буде на сьогодні. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.